Всім привіт! Їду у ліс по дрова. Хочу показати трошки, як проходить у нас зимові дні, як проходять. Дома не показував, як запрягав, щось забув. Нагадав тепер по дорозі, що можна би щось зняти, показати. Ді. Та й зато включився. Відео буде трошки частинами, повністю все не буду показувати, бо десь є віщта. Телефон не дуже є, як поставити тепер у сніг. Частинами буду показувати десь уривками. Постараюсь як, як зможу. Переглядайте, буде цікаво. Контент про роботу в лісі в зимовий час. Діаз. В моїй місцевості гори високі, тисяча сто — тисяча двісті метрів. Приблизно так. Їхати треба на саму гору десь приблизно від п'яти до десяти кілометрів, залежно як, як кому по-різному. Переважно у нас дрова заготовлюють так волоком, без фірів, бо погані, погані дороги, все, долину, високо. Б'є! І так заготовлюємо дрова на зиму волоком. У нас випав такий гарний сніжок. Трохи незвично. Осінь була файна, тепленька. Де? Яс. Камера може не передає, але це постійно кобила йде до берега. Не знаю, чи буде розуміти, чи ні, але майже все уверх. Де?
Десь потрошки є сліди диких звірів. І зайчик скакав. Ось така краса у нас. Діас. Зараз покажу вам трошки зимової казки. Дуже люблю цю місцевість. Діас. Я як добираюся на роботу, де тут люблю помилуватися цю красою. Хоч ми повиростали тут в цій місцевості, привикаєшся, воно вже так не прррр, так уже не, не сприймається, як приїхати десь. Але все рівно милує душу, можна так сказати. Трошки вітер, студінь, але зима, то вже пора. Зараз ще включусь. Б'я! Гай! Гай! Бігайте! Так, причепив я таких чотири бочки. Ді. Діа повикигав на берег і тепер тиснемо на долину. Така у нас заготівля.
Є. Є. Треба перекрутити, бо всі перекрутили по сторонці чухлинки. Скигається один бук ланцом. Прррр! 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 Розв'язався, зараз перев'яжу та й включуся. Перев'язав та ланцами. Тут скигається, за тонший бік зав'язано. Бук десь ближче, десь далі. Скигається, але є таких три бучки. Та їдемо на долину помаленьки. Є! Аза! Є! Примерзло! В моїх краях багато краще, як кінь знає роботу в нагонах, як добре йде з берега, як то, що до берега. У нас дуже багато стрімких берегів, і коні мусять добре розуміти. Треба з малих учити, бо, бо не так то просто з берега навчити коні, аби добре розумів йти. Ді. Віщ, віщ, віщ бери. Ді. Гайда, що? Гайда. Оп, щось уперло вже. Віщта. Віщта, узме, віщта. Віщта! Ді. Пр, пр. Все розчіпай. Пр. Пр.
Пр. Не годен добре сіпнути, бо я нині пошкодив руку собі віщта. У лікте право. Є. Пр, пр. А, ось розщепило. Зараз защеплю та й включуся далі. Пр. Є. Защепив. Є. Їдемо далі. Довжина приблизно. Зараз скажу. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять. Десь чотирнадцять-п'ятнадцять метрів. Є. Білі. Буки не грубі. Такі торшучки. Щось десь викорчувало, щось десь вітер уломив, щось перекрижували. А й потрохи-потрохи та й збира... зібралося. Зібралося дровець. Така краса. Бігайте. Б'є. Б'є! Пр, пр. Отак. Пр. Пр. Бучок лишився, і тепер далі треба мордуватися. Прррр. Зато цілу дорогу не показую, бо так трохи їдеся не дуже. Так, через, через пошкодження трохи правої руки. Не годен я був підкигнути того бука, аби прив'язати. Не можу відбити. Не можу відбити чуфленок. Їду вже так, як я, так вже їду. Б'є. Б'є. Б'є.
Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.